Ми бачимо безпрецедентну щільність мінних полів, таких ніде у світі ніколи не було.
Наші аграрії не мають часу чекати, треба вже сіяти поля.
Це машина для підготовки ґрунту.
Це дослідний зразок, який ми зараз зробили. Так, ми на ньому відпрацювали дуже багато систем. Тобто тут коробка передач – це вже не коробка передач тракторна, це інші системи, пневматична, гідравлічна. Ну, так як ми є розробниками різної техніки, для нас не складно було е, переробити, удосконалити, переробити ці системи та вузли.
В концепції цієї машини закладено принцип простоти, ефективності, швидкої заміни ушкоджених частин.
Зараз тут двигун стоїть наш харківський, і цей двигун, він знайомий і він ремонтно пригодний. Зараз ми застосували цей двигун. У подальшому будемо ставити двигуни також Volvo, але знову ж це підвищить вартість самої машини.
За годину ця машина може пройти близько чотирьох з половиною кілометрів. Вона дуже витривала і порівняно дешева у виробництві. Ці дві основні позиції були е, провідними для виробників, і ці виробники вітчизняні.
Ну, проект з'явився, скажімо так, за поштовху адміністрації Харківської області. Це машина для підготовки ґрунту, призначена для того, щоб підготувати поле діяльності для саперів, пришвидшити їх роботу, зменшити ризик їх роботи, ну, в декілька разів. Але останнє слово завжди остається за спеціалістами, за саперами. Це не є машина кінцева.
По-перше, ми бачимо безпрецедентну щільність мінних полів, таких ніде у світі ніколи не було. По-друге, ми бачимо різноманіття всіх можливих форм вибухових пристроїв, які застосовуються. Це і міни-сюрпризи, і міни-ловушки, і міни, які працюють за акустичним ефектом. Тобто ми бачимо всю лінійку, скажімо так, вибухових пристроїв і бачимо тенденції постійного розвитку. Вони вже програмуються, вони вже мають елементи штучного інтелекту. І боротися з такими боєприпасами становиться все складніше і складніше.
Ми знаємо не один випадок, коли На жаль, вони не, наші аграрії не мають часу чекати, треба вже сіяти поля. І вони виходять з саморобними пристроями, ковшами, підриваються, ну, відповідно, гинуть люди і е, фактично знищується техніка.
Зараз вибухові пристрої зроблені таким чином, що не завжди сапер може до них підійти фізично, а якщо він підходить, то його життя наражається на велику небезпеку. Тому нам потрібен комплекс машин, потрібні нанотехнології для того, щоб відпрацювати таку технічну базу, яка дозволяла би підходити до вирішення любої задачі по розмінуванню.
Саперам сьогодні реально дуже потрібна допомога, і ці машини – це є рятування їхнього життя.
Дистанційне керування взагалі є доступні передатчики, приймачі, які застосовуються як в промисловій електроніці, крани, промислові різні машини. Базова версія радіопередавача взагалі знаходиться в побутових частотах. Але в залежності від вимог замовника ми можемо, якщо це буде Д С Н С, наприклад, вони мають право працювати на частотах, заборонених для цивільного сектора. Ну, для них ми, у нас також є рішення для того, щоб там застосовувати інші передатчики і відеопередатчики.
Реалізували этот проект десь за два з половиною-три місяці. Потім тривали випробування півтора місяця, а потім е, були внесені досить суттєві зміни в конструкцію. І цей зразок був напроч розібраний, перероблений, це вже перероблений варіант.
Унікальність конструкції – це якби поєднання всього того, що було відомо ще з Першої світової війни, але ми досягли в цій конструкції, перше, це низька вартість цієї конструкції, ремонтна пригодність, внесли в елементи ті ж рами слабкі місця, щоб в разі наїзду на великий вибуховий боєприпас воно не псувало нам шасі, на слабих місцях ламалось, дешево ремонтувалось і дуже швидко ставало в стрій.
Всі, хто користувався її в період випробувань, оцінили її простоту, надійність, ефективність. Ціна е, приобретення її Ну, в п'ять-вісім разів дешевша за закордонні. Маємо вже попередні запити від іноземних та державних установ.
Звичайно, є іноземні аналоги, але в чому є проблема? Іноземний аналог є дуже дорогим. Насправді він є кошторисним для того, щоб привезти його в Україну, а потім надалі обслуговувати. Ми прекрасно розуміємо, яка вартість заміни запчастин. Дуже багато часу ми втрачаємо, коли ті запчастини приїжджають в Україну. І тому український виробник може навчатися в іноземних наших колег, як покращувати наші розробки, однозначно не тільки запозичувати їхні напрацювання, спільно робити якісь певні проекти, нам допоможе пришвидшити розмінування України на роки. І тому, наскільки це важливо, ну, не можна оцінити навіть словами, наскільки низько можна вклонитися перед розробниками і закликати інвесторів підтримувати такі проекти.
Дуже важливо, щоб ми подивилися на перспективу десь десять-п'ятнадцять років наперед і почали розробляти цю тематичну складову, розуміючи, що наше життя тепер буде в умовах постійного вирішення цієї проблеми. Актуальність цього питання дуже велика, і я маю надію, що і наше керівництво держави, і відповідні державні структури, а також громадськість об'єднаються навколо цієї теми для того, щоб зменшити кількість поранених, кількість жертв, загиблих у цих, у цих ситуаціях. Ми повинні йти цим шляхом.
Заклик простий: дайте роботу робити професіоналам. Звертайтеся до саперів, звертайтеся до відповідних розробників з технологіями. І е, я думаю, що ми врятуємо життя і швидше розмінуємо українську землю.
Роботи багато, треба робити і розмінувати.